Tonight, our starters came out and they were ready to play.
Сьогодні гравці стартової п'ятірки були готові грати від самого початку, і вони подбали про хороший старт для нас.
And they got us off to a very good start. We, at halftime, felt that defensively we had done a decent job on Israel, a pretty solid job.
Вже до перерви було помітно, що ми зробили титанічну роботу по грі у захисті. Нам вдалося зупинити суперника.
Our problems came in the third quarter and fourth quarter because of turnovers.
Проблеми почали виникати у третій четвертій грі. В першу чергу через втрати.
We turned the ball over, we got a little careless with the basketball.
Ми були недостатньо акуратними з м'ячем, губили його дуже легко.
We tried to make passes that weren't there.
Паси йшли туди, де нікого не було.
We tried to create openings.
Ми погано відкривалися.
Israel's defense picked it up.
Це відчули суперники, і вони стали більше прихоплювати нас.
They put more pressure. They became much more active.
Через наші невимушені втрати вони закинули легкі м'ячі і зрівняли гру.
So to their credit, they forced turnovers, which allowed them to get some easy baskets. And then all of a sudden, you're in a tie game. The guy next to me made about as big a shot, as you're going to make, coming off, going to his left that time when he hit that catch, three.
Хлопець, той, що сидить поруч зі мною, закинув найважливіший м'яч. Ця трійка дозволила нам знову спіймати гру. На позиції центра Кирило зі старту і Слава, який його замінив згодом, проробили величезну роботу, і сьогодні це було для нас дуже необхідно.
Our center position tonight did a very, very good job between Kirill, who started out, and Slava, who came in.
Зараз ми чудово усвідомлюємо, що це лише дві гри, і завтра важкий поєдинок проти серйозного суперника.
We were strong at the center position for this evening. We understand that it's only two games. Tomorrow we play an outstanding. We look for character.
Ми потребуємо гравців з характером.
Character is very important. We have character people, guys that when it's not going the best, they hang in there, they fight, and they know something good's going to happen if they stay after it.
Поруч зі мною хлопець – справжній боєць. Він чіпляється у захисті, він бореться, навіть якщо щось не так, він все одно продовжує грати.
Every recommendation that we found out about Pooh, he was a high character person, a guy that will fit in, and a guy that will understand what this is about, that you're representing a country.
Ви питали про Пуха, так я скажу, що ми зібрали чимало інформації про нього. Він має характер теж. Він не з тих, хто заспокоїться. Він прекрасно знає, що таке представляти країну на Євробаскеті.
No, it was not me.
Гру зробив не я, гру зробила вся команда.
It was all the team because, yeah, I made the shot, but all the team make couple subs on defense, and we make couple more shots.
Так, я закинув важливий м'яч, але вся команда дуже добре захистилася кілька разів поспіль. Ми всі разом створили передумови для того, щоб зробити більше влучних кидків, ніж наш суперник.
So it's not just me. Just regular. I mean, not regular game, but I didn't do anything
Не можу сказати, що це була звичайна гра, але нічого неймовірного я не зробив. Я грав разом з усіма, грав так, як мав це робити.
top. <laughs> I didn't do anything extra.
For him. And that was Max, okay, or who normally is a small forward. He started out in a small forward spot.
Макс сьогодні грав не зовсім по своїй позиції.
He hit a couple shots for us.
Так, він почав, як завжди, третім номером, зробив кілька важливих для нашої команди кидків.
Then we played him to match up with them better one time. We played him at the four position.
Потім йому довелося грати у захисті проти четвертого номера.
And
Для нього це не зовсім притаманно, але ми під час зборів працюємо над тим, щоб баскетболісти могли закрити не лише свою звичну опцію по ходу всього турніру.
for a guy that doesn't play the four spot a whole lot, we ask our players in practice, you have to learn more than one, two positions. You have to know the other positions. And going into this thing, we told them all they would have to play multiple positions in the tournament.
І добре, що Сергій нагадав мені, Макс сьогодні відіграв дуже важливу роль для нас.
I just want to, and Sergey reminded me, mention Max because he did a very special job for us tonight. First thing we're going to do is get showered, okay, go back on the bus.
В першу чергу хлопці зараз приймуть душ, сядуть у автобус, вони мають добре повечеряти, а всі тренери зберуться разом і будуть готуватися до завтрашньої гри.
Players are going to get a good meal. The coaches will go upstairs and do their homework. We'll have a meeting with the team and we'll do our preparation. Right now, my assistants could tell you a whole lot about Germany.
Асистенти вже зібрали чимало інформації про Німеччину.
I haven't had a chance to see a whole lot or study a lot about them.
Я був більше зосереджений на Бельгії та Ізраїлі.
I was first worried about Belgium and Israel.
Сподіваюся, до завтрашньої гри ми будемо готові.
So hopefully we'll get prepared tonight with this time that we have.
Started the game very well, and they actually were leading the whole game.
Суперник добре розпочав поєдинок і, зрештою, лідирував по ходу всього матчу.
Pity for us that in the moments that we played well and we tied the game,
Для нас дуже прикро, що як тільки ми мали хороший відрізок і зрівнювали рахунок, припускалися одразу чергової помилки і отримували влучний триочковий.
we made some mistakes and it cost us immediately, unfortunately, three-point shots, those mistakes.
Іноді помилки бувають без важких наслідків, а нас одразу добивали дальнім.
Sometimes you make a mistake that costs you nothing, but these two mistakes that we made cost us immediately three-point shots.
Думаю, що починаючи з третьої чверті ми домінували на майданчику, але ми відіграли 7, 8, 9 очок, потім нас знов відкидали на 5-6.
And I think that from the first quarter, from the third quarter and on, second half, we were dominating the game, but you're dominating the game around the 7, 8, 9 points that you are running after.
І так ми не змогли повести в рахунку жодного разу. Це дещо нас надломило психологічно. Ми переслідували, знов відставали. Наш результат на старті турніру мене дуже розчарував. Я розраховував на більше.
So you close the gap, and then they come back again, leading the game by 5, 6.
Формально завтра ми мали грати найважчий і найважливіший поєдинок проти Франції.
We never had a chance to take the lead, and it was kind of a mental breaking point that we couldn't get over that.
Але на чемпіонаті Європи може бути все, що завгодно. Тут відбувається все дуже швидко.
I really admire the coaches here, that the offenses that they run.
Я дійсно просто в захваті від тренера наших сьогоднішніх суперників і його команди прекрасний напад.
They run great stuff offensively.
Так як вони біжать вперед, це дійсно варто захоплення.
Israel, one of the best.
В цьому компоненті Ізраїль один з найкращих.
They do a great job offensively.
Я пам'ятаю нашу гру минулого року проти них.
We played them in an exhibition game last year and watched them all along.
Я її переглядав. Взагалі я охоче дивлюся на креативні знахідки суперників.
And I love watching some of the creativity from the coaches here that run outstanding stuff.
У них завжди є чому повчитися.
So there's a whole
There's not a lot of things to say about our situation.
Ми в такому стані, що тут особливо нічого не розповіси.
It's not a situation we want to be, but
Мало хто хотів би опинитися на нашому місці, але нам слід продовжити боротьбу.
we need to keep fighting and come tomorrow and try to win the game and believe.
Завтра ми спробуємо вирвати гру і, звісно, продовжувати вірити у себе.
In our situation, we need to believe and we can't give up.
Що ми можемо ще зробити в цій ситуації?